Наймолодший музейний заклад в Україні. В Залізцях, що на Тернопільщині, на офіційному відкритті урочисто представили першу унікальну археологічну експозицію. Особливість цієї зали в експонатах, розповідає директор. Адже усі речі, зібрані тут, показують історію Залозеччини від найдавніших часів до вісімнадцятого століття.
Акцент зроблений на не саме Залозеччини як якоїсь окремої там території, а в нас показано, експозиція побудована так, що ми це показуємо в контексті світової історії, історії Європи, історії України, як відбувалися ці події.
Експонати епохи каменю, бронзи, заліза, Римської імперії, слов'яно-руського періоду та шістнадцятого-вісімнадцятого століть – усе зібрано на теренах Залозеччини. До відкриття музей та археологічний відділ готували майже три роки.
Галерея доповнена картами на різних історичних періодах. Так само музей повністю всі написи продубльовані англійською мовою. У нас багато оцифрованих знахідок, є ку ар-коди, є три де реконструкції, тобто що можна з телефона відсканувати і оцю знахідку, цей експонат в руках собі покрутити, роздивитися детально.
Усі, хто приїхав сьогодні на відкриття археологічного відділу, вражені. Нам розповідають, нині значення музеїв недооцінюють, оскільки завдяки артефактам, які зібрані тут, можна дізнатися історію краю.
Якщо народ відкриває в період війни музеї, то він непереможний, тому що дбати про свою культуру, про свою історію навіть в часі війни – це величезний подвиг.
Заселення цього краю видно от якраз в експозиціях цього прекрасного музею. І то важливо, тому що навіть, навіть в період війни, коли наш ворог руйнує, власне, в першу чергу верну, руйнує нашу спадщину, бо то є пам'ять про нашу історію.
Одна з локацій, яка дозволяє сюди привозити туристів. Якщо ми розуміємо, на сьогодні це туристи, які приїжджають до нас з центральної України, і для них відкрити нашу історію, а це є і їхня історія, це є дуже важливо.
Наразі в музеї працює лише цей археологічний відділ. Проте у планах відкрити ще кілька, зокрема етнографічну залу із залозецькими вишиванками, а також відділ національно-визвольної боротьби, присвячений діяльності ОУН УПА на Залозеччині.